Запеклі та видовищні поєдинки за участі понад пів тисячі бійців. У Вінниці відбулася масштабна спортивна подія «Кубок Поділля з ем ем а». Цей турнір пройшов у нашому місті вчетверте та став рекордним за кількістю учасників. Поборотися за нагороди престижних змагань приїхали бійці з двадцяти регіонів України, зокрема з Київщини, Дніпропетровщини, Одещини, Рівненщини та Волині. Окрім спортивної, першість мала ще й благодійну місію. Під час проведення турніру організатори збирали кошти на підтримку українських військових. Підбивати підсумки Кубку Поділля з ем ем а будемо з керівником Вінницької обласної федерації змішаних єдиноборств Володимиром Соляром. Пане Володимире, вітаю.
Доброго дня.
На вашу думку, от як склався цей турнір, як ви оціните і чи вдалося реалізувати все задумане?
Ну що ж, досить був масштабний турнір. Все, що ми задумали, все збулося. Ми по-чесному не розраховували на таку кількість учасників, а вже це був самий масштабний турнір за всю історію існування Кубка Поділля. п'ятсот учасників, більш ніж двадцяти регіонів України. І кожен учасник продемонстрував досить таку хороші поєдинки, характер, силу волі. І саме цим турнір вдався, адже крім аматорів у нас також приймали спортсмени-професіонали. І ми поєднали в даному турнірі і аматорський спорт, і професійний спорт, і глядачі могли дізнатися більше і більше про ем ем а.
Розкажіть, будь ласка, детальніше по категоріях, тому що відомо, що змагалися як дорослі, так і діти.
Так, унікальність цього турніру тим, що ми в ньому допускаємо участі майже всіх вікових груп спортсменів. Вікові групи спортсменів шість, сім, вісім, дев'ять років у нас змагалися по правилах ем ем а Submission, це боротьба, розділ боротьби. А діти з десяти років і старше вже працювали по правилах ем ем а в розділі еліт. Тобто ми на даний турнір задіяли всі вікові групи, це масовість, це популяризація спорту і популяризація саме ем ем а.
Певно, головне питання, як виступили вінничани, наскільки ви задоволені їхнім результатом, тому що конкуренція справді була дуже потужна.
Збірна Вінницької області була досить така насичена, представники були різних регіонів нашої федерації. І за результатами змагань у нас досить є багато і перших місць, і других, і третіх. Тобто кожен клуб, який привіз своїх спортсменів, поїхав додому з нагородами.
За кількістю учасників, як вже сказала, це такий наймасовіший турнір. Попередній рік було чотириста, зараз понад п'ятсот. От як вдається в умовах війни залучати таку кількість людей, щоб вони приїхали до Вінниці на ці змагання?
І ми єдина федерація, національна наша федерація, да, ем ем а України, яка перша, хто під час війни почав проводити національні чемпіонати. Тобто у нас перший чемпіонат національний відбувся в, в Закарпатті, ми провели чемпіонат України серед дорослих, і потім, потім ми поступово почали проводити чемпіонати в більш безпечних регіонах. Тому Для нас, як то скажу, вже було не вперше під час війни провести якийсь захід, але дійсно ми до останнього думали, чи все добре пройде, так як повітряні тривоги, така кількість людей, але все ж таки нам вдалося з нашою командою все чітко організувати, і турнір вдався, пройшов на високому рівні і всі задоволені.
Відомо, що цей турнір, окрім спортивної місії, мав ще й таку благодійну, збирали кошти на підтримку наших сил оборони. Розкажіть, будь ласка, скільки вдалося зібрати і кому ці гроші передали?
Більшість наших турнірів, які проводяться на теренах Вінницької області, там чемпіонати, кубки області, так само всеукраїнський турнір, він, вони мають таку благодійну складову. Тобто ми після кожного турніру якусь частину коштів ми передаємо чи там нашим хлопцям, які спортсменам, чи закупляємо відповідне те, на що нам приходить запит. В цьому році ми зробили так, досить таку гарну справу. У нас вхід на турнір був за донат на підтримку З С У, і виручені кошти ми передали на реабілітацію одному з військовослужбовців, якому потрібна реабілітація. А також від нашої федерації ми вручили дві одиниці помпової рушниці для Національної гвардії України. Тобто стараємося чим можемо допомагати і тим самим популяризувати, розвивати спорт.
Які наступні важливі змагання для наших бійців М М А, якщо говорити глобально по календарю на цей рік?
Наша федерація вже існує десять років. десять років ми плідно працювали над іміджем, над розвитком як обласної федерації в регіоні. Тобто зараз у нас стоїть перше завдання – це розвивати М М А саме у Вінниці. Тобто наше завдання стоїть виховати в Вінниці чемпіонів України, світу, Європи, адже якщо взяти по всіх населених пунктах області, да, де є представництво нашої федерації, у нас є там чемпіони там, світу в Хмільнику, там, чемпіони чи призери Європи в Тульчині, там, Чечельнику, ну в Вінниці у нас цього нема. Тобто зараз ми ставимо таку планку задати темп для розвитку М М А саме в місті Вінниці. У нас для того є досить хороша команда, тренерський склад, у нас відкриваються нові зали. Завдяки підтримці нашого президента федерації, це Євгена Кужеля, та віце-президента Володимира Грибанова, ми ставимо великі завдання саме на розвиток М М А в місті Вінниці. Зараз наша збірна команда України, до речі, до якої входять дванадцять спортсменів з Вінницької області, готується до чемпіонату світу, в який пройде в Абу-Дабі. Тобто через місяць ми вилітаємо в Абу-Дабі на чемпіонат світу серед дітей. Попередні чотири чемпіонати світу наша команда ставала чемпіонами в командному заліку. Тобто зараз це п'ятий чемпіонат світу, і ми однозначно їдемо за першим командним місцем, тому що ми повинні прославляти Україну, і наші хлопці Боронять, піднімають наш прапор там, а ми повинні це робити на, як то кажуть, на своєму спортивному фронті.
Наостанок ще повернемося до Кубку Поділля. Торік було чотириста учасників, цього року п'ятсот. Яке завдання стоїть на наступний рік, яка ціль?
Ми навіть не знаємо. Ми просто боїмося тих масштабів, які будуть на наступний рік. Адже в цьому році ми задали такий темп, ми зробили шоу, ми зробили, запросили артистів, і ми поєднали таке свято і спорту, і краси. І приємно те, що на фінальній частині було приблизно десь тисячу-тисячу двісті глядачів. Тобто вся арена була вщент забита, і ми розуміємо, що на другий рік нам потрібно вже починати готуватися до Кубку двадцять двадцять шість і зробити його одним із самих масштабних. Він так уже один із самих масштабних аматорських турнірів в Україні є. Але я думаю, що двадцять шостий рік нам, дай Бог, все буде добре, і ми покажемо всю красу.
Володимире, дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що до нашої студії завітав керівник Вінницької обласної федерації змішаних єдиноборств Володимир Соляр.